Добре, продовжуємо з вами. Наступна задача у нас має такий вигляд. Знайдіть виміри прямокутного паралелепіпеда, якщо вони відносяться як 2 до 3 до 4, а сума всіх його ребер дорівнює 72 градуси. Ну, починаємо, як завжди, з вами з малюнка. Так, спробуємо накреслити. У нас є прямокутний паралелепіпед, тобто в основі в нас лежить прямокутник. Так, ось такий вигляд має мій паралелепіпед. Ще раз вам накреслю основу, що у нас за фігура прямокутник. Які властивості у нас є в прямокутнику? Всі сторони лежать у нас під кутом 90 градусів, тобто ось тут у нас скрізь кути 90 градусів. Це по-перше. По-друге, це протилежні сторони в нас рівні, паралельні та рівні. Так? Що також нам сказано? Треба знайти виміри. Що мається на увазі у вимірах прямокутного паралелепіпеда? Це довжина, ширина та висота. Так? І зрозуміло, що якщо в нас є з вами відношення, то будемо з вами вводити коефіцієнт пропорційності. Тобто щось буде в нас 2х, щось 3х, а щось 4х. Давайте поглянемо на наш з вами малюнок. Спочатку назвемо, ну, як зазвичай, А, Б, С, Д. Зверху буде А1, Б1, С1, Д1. Ну, давайте подивимось. У нас 2 до 3 до 4. Ну, нехай оця в мене ширина буде 2х, так? Довжина будемо вважати 3х, ну так, щоб не заплутатись, так? І висота візьмемо 4х. Тобто ось у нас є 4 виміри. Бачимо, що ці виміри в нас повторюються. Тобто оце ребро буде дорівнювати ребру ДС.
Також ребру А1, Б1, також ребру С1, Д1. Тобто ребер з виміром 2х у нас буде аж 4. Також само буде з виміром 3х, тобто у нас є з вами ребро АД, воно буде дорівнювати ребру БС, А1, Д1, Б1, С1, тобто 4 однакових ребра. І те ж саме буде коїтись у нас з висотою. АА1 дорівнює ББ1, СС1, ДД1 і буде дорівнювати 4х, тобто 4 однакових ребра. Кожний вимір у нас повторюється 4 рази. І сума цих всіх ребер в нас 72 см. Ну, давайте з вами запишемо дано. Що в нас є? Дано. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 – це паралелепіпед. Зазначаємо, що чотирикутник АБЦД – це прямокутник. Прямокутник, нехай так буде. Так, що ми з вами ще зазначимо? Відношення я запишу як АБ до АД до АА1, АБ до АД до АА1 як 2 до 3 до 4. Можна було записати інакше виміри. Зазвичай позначаються як А, Б, С. Так? Ну, я вже записала як назви ребер. Далі периметр нашого паралелепіпеду. Тобто сума всіх наших ребер буде дорівнювати 72 см. Ну і що нам треба знайти? Так, зараз позначу тут дано, тут в мене знайти. Треба знайти всі три виміри. Тобто АБ, АД і АА1. Розв'язання. Перше, з чого ми з вами починаємо, це введемо коефіцієнт пропорційності. Так? Нехай х це буде коефіцієнт пропорційності. Тоді. І далі вже дописую до мого відношення ось тут скрізь х, тобто ребро АБ буде дорівнювати 2х, ребро АД 3х та ребро АА1 4х. Ну, а тепер нам залишилось скласти рівняння. Ось тут треба бути уважним.
Запишемо ми це таким чином. Ребро АБ в нас повторюється 4 рази, тобто 4 однакових ребра. Тому я свій вимір 2х помножу на 4. Додати наступне ребро АД. Я казала теж, що воно повторюється в нас 4 рази. Тому я запишу 3х помножити на 4. Додати і останнє ребро АА1, воно однакове у нас ще з трьома ребрами, тому теж ми множимо 4х на 4, 4 однакових ребра. І сума цього всього у нас дорівнює 72 см. Ось таке рівняння ми з вами склали. Тепер спробуємо спростити. 2х на 4 – це буде 8х, додати 3х на 4 – це буде 12х, додати 4х на 4 – це буде 16х, дорівнює 72. Далі давайте з вами подивимось, 8х, 12х – це 20х, додати 16, 36х дорівнює 72. Тому х буде дорівнювати 72 поділимо на 36, і х буде дорівнювати 2. Але це ми з вами знайшли коефіцієнт пропорційності 2 см. Добре, ну тепер знайдемо кожен з вимірів. Отже, АБ в нас дорівнювала 2х. Замість х я тепер підставляю значення 2, і буде 2 помножити на 2, дорівнює 4 см. Наступний був вимір у нас АД, він дорівнював 3х. Тобто 3 помножити на 2, замість х знову ж таки підставила двійку, і отримали 6 см. Ну і остання висота була в нас АА1, дорівнювала 4 помножимо на х, і це 4 помножимо на 2, 8 см. Ось такі значення я отримала. Зауважу, що ви могли брати довільно, тобто в будь-якому порядку ширину, довжину, висоту. Ну, я взяла, наприклад, за таким порядком розставила. Тобто ширина в мене 2х, довжина 3х, висота 4х. У вас може бути трішки інакше. Це не має значення, що там, чого дорівнює. Нас просто просили знайти саме три виміри, ці три числа. А що є чим, би нам не казали в умові задачі. Отже, відповідь записуємо 4 см, 6 см та 8 см.